одинадцятого травня в Черняхові відкрито меморіальну дошку пам'яті Сергія Бондаренка. Він поліг на фронті смертю хоробрих вісімнадцятого липня минулого року під Бахмутом. Було Сергієві тоді лише двадцять чотири роки. Указом президента України героя нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Похований Сергій Бондаренко в рідному селі двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року. Під час урочистого заходу відкриття меморіальної дошки перед присутніми виступили заступник міського голови Валентина Циганок, представник другого відділу Обухівського районного центру комплектування та соціальної підтримки майор Анатолій Шевченко, директор Черняхівського ліцею Лариса Яренко, вчитель української мови літератури Віра Березюк. Учні ліцею разом зі своїми наставниками підготували літературно-музичну композицію. Почесне право відкрити пам'ятний знак було надано старшій сестрі воїна Ірині. Пам'ятний знак розташовано поряд з меморіальними дошками на честь славетних черняхівців, письменника Миколи Кагарлицького і загиблого на фронті у дві тисячі чотирнадцятому році Валерія Чухрая. У скорботній хвилині, хвилині мовчання присутні серед них і заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов вшанували пам'ять Сергія Бондаренка і всіх загиблих героїв України. п'ятнадцятого травня відбулося засідання виконавчого комітету Кагарлицької міської ради. Є традиційні питання, які виносяться на виконком, а є інші, про які ми розповімо в наступній передачі. Тут же інформуємо про те, які і де перейменовано вулиці. Кагарлик. Вулиця Тітова перейменована на вулицю Євгенія Лісового. Мічуріна на Дмитра Трощинського. Чапаєва Ростислава Ткаченка. У Ставах вулиця Пушкіна перейменована на Лисогірську. У Гороховатці вулиця Гагаріна матиме тепер нову назву – Миру. Оперативний штаб п'ятнадцятого травня. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта розпочав із повідомлення про пожежі, які щось почастішали в нашій громаді. Зокрема, з останніх повідомлень пожежників, це загоряння житлового будинку в центрі Кагарлика.
Все-таки ми повинні бути готові, в першу чергу комунальні підприємства, керівники комунальних підприємств, старости, де на селі, де потужні сільхозвиробники, також іноді необхідно буде просити допомогу, але отака пожежа буде небезпечна пора чи період. Ми повинні бути готові, щоб ми допомагали нашим пожежникам, надзвичайникам разом ліквідувати якщо будуть виникати такі ситуації.
Цьогоріч міська рада має можливість виділяти кошти на розвиток громади, але непокоїть те, що вони повільно використовуються по призначенню.
Я на сесії буду навіть просити депутатів, будемо вас піднімати і питати, що ви робите для того, щоб використати кошти, які Рада виділила вам для вирішення тих нагальних потреб, які ви нам озвучили. Шановні керівники установ, шановні керівники комунальних підприємств, всі ми повинні, крім того, що отримати заробітну плату, своєчасно платити податки, ми повинні і вирішувати, крім своїх повноважень і посадових обов'язків, ще повинні і рухати для загальних, вирішення загальних питань.
Чільне місце на штабі було відведено роботі центральної аптеки, комунальної та медичних закладів. Особливу увагу Олександр Панюта звернув увагу на те, що є надія, що Кагарлицька багатопрофільна лікарня буде включена до спроможної мережі. Про це більш детально в наступній передачі. А сьогодні інформуємо про хід ремонтів доріг у громаді. Про це в окремому сюжеті. На Кагарличчині тривають ремонти доріг. Основна увага приділена вулицям, де досі немає надійного твердого покриття. Там у ці дні вкладається щебенева суміш. Звісно, було б краще зробити якісний асфальтовий ремонт, але він занадто дороговартісний. Будівництво одного кілометра дороги асфальтованої буде коштувати приблизно один мільйон доларів. Очевидно, що завершення розпочатого капітального ремонту за президентською програмою транзитної дороги через Кагарлик з облаштуванням прилеглих тротуарів, реконструкцією вуличного освітлення тощо доведеться почекати, і це вже буде зроблено після перемоги. На жаль, навіть у місті, не говорячи вже про села громади, і досі ще є ґрунтові дороги. Раціонально використовуючи наявні бюджетні фінанси, депутати міськради ухвалили рішення забезпечити тверде покриття на максимально можливий у цій умовах кількості ґрунтових доріг. Останнім часом із залученням підрядних організацій облаштовано щебеневе покриття на окремих ділянках доріг у Слободі, Липовці, Мирівці, Бендюгівці, Шубівці, Расавці, Ліщинській, Тернівці. І ці роботи продовжуються. У Кагарлику приділено увагу дорожньо-ремонтним роботам на новому масиві індивідуальних забудови. Міськрембудсервіс власними потужностями облаштовує тверде покриття на вулицях Будівельників, Одеській, Челюскіна, Січових Стрільців. Разом із тим, на одній із ділянок вулиці Парковій в Кагарлику з інтенсивним рухом транспорту близько двохсот метрів у районі Ощадбанку заплановано зробити капітальний ремонт асфальтового покриття.
Благодійний концерт відбувся в суботу тринадцятого травня в будинку культури Кагарлика. Того дня в наше місто завітала група народних та заслужених артистів України зі столиці. Але глядачів виявилося зовсім небагато. Почав концерт його організатор Геннадій Захарченко, заспівавши два кольори. А потім своє мистецтво дарували публіці дзвінкоголосий народний артист Леонід Сандуленко. Вже знайомий глядачам, бо раніше бував у Кагарлику народний артист Олександр Василенко. Заслужена діячка мистецтв України Неллі Кушнір напрочуд тонкою і ніжною манерою виконання. Народний артист України, член відомого гурту «Явір» Олесь Харченко почав свій виступ прямо посеред глядацької зали. Вражав його дивовижно красивий тенор. Явір колись виступав і на Кагарличині, а нині з його складу живим лишився тільки Олесь Харченко. Скринька для збору коштів на потреби Збройних сил України мандрувала залом у руках Геннадія Захарченка. Публіка жертвувала кошти. Або ж скринька стояла перед сценою. Понад дві години тривав концерт, артистам дарувала квіти публіка, а матеріальний вжинок виявився цілком гідним. Вісім тисяч та ще й двадцять п'ять гривень склали того дня сумарно благодійні внески земляків на підтримку української армії. Заслужений артист України Анатолій Скоробагатько вразив зал філігранною, віртуозною грою на п'ятирядному баяні. Ось лише крихітний фрагмент його виступу для вашого настрою. Сторінка оголошень.
Шановні жителі Кагарлицької громади, у середу, сімнадцятого травня, відбудеться прямий телефонний зв'язок мешканців із Кагарлицьким міським головою Олександром Олексійовичем Панютою. Готуйте ваші запитання до влади, ваші пропозиції і телефонуйте з чотирнадцятої до п'ятнадцятої години за номером шість нуль дев'ять вісімдесят один. шість нуль дев'ять вісімдесят один у середу, сімнадцятого травня.